Я з краю, де в найтемнішу пору трапляються дива, де особливими дні роблять люди. Я створена для ваших особливих свят. Я є Фінляндія.
Друзі, ще раз вітаю усіх з прийдешнім Новим роком. Дякую, що прийшли відсвяткувати з нами Новий рік. Хочу запитати вас, скажіть, будь ласка, як настрій? Це приємно, дякую. А як вам наша ялинка? До речі, в нас їх один, два, три, чотири. Чотири. А, так, раніше була інша, але зараз такі часи. Взагалі, теперішнє новорічне свято відрізнятиметься від тих, до яких ми з вами звикли. Ну, давайте подивимось. Якщо раніше нас радували такі салюти, правда ж? То зараз ми всією країною радіємо ось таким. А ще більше ми чекаємо на подарунок у вигляді такого салюту. Змінилися подарунки. Раніше головним подарунком слухняним дружинам і неслухняним дівчатам на Новий рік був, правильно, правильно, все вірно, айфон. Зараз будь-яка жінка мріє про такий подарунок. Головне, що коштують однаково, але від генератора користь для всієї сім'ї і навіть сусідів. У минулі роки делікатес, що показував вашу заможність, виглядав ось так. Щоб показати вашу заможність цього року, треба виставляти ось такий делікатес. А ось така страва буде лише у дуже багатих людей. Раніше на Новий рік дружини наряджалися приблизно в такі наряди. На цей Новий рік найпопулярнішим нарядом буде ось такий. І, до речі, пофіг, як ти виглядаєш, головне, щоб було тепло. Для чоловіків раніше популярним вбранням на Новий рік був светр з оленями. Цього року популярними будуть такі светри. Але якщо дуже хочеться светр з оленем, то є такий варіант. Ну, як то кажуть, який рік, такий і олень. З дитинства на Новий рік ми бавилися хлопавками. Зараз е, хлопки ми радісно чуємо у Белгородській та Курській області та Криму. І все завдяки ось таким хлопавкам.
Якщо раніше ми думали, що двадцять третій рік буде роком ось такого кролика, то зараз ми розуміємо, що кролик буде саме такий. Такому кролику палець в рот не клади, по Белгород відкуси. Якщо раніше ми могли відмічати Новий рік просто із сім'єю, то зараз ми відмічатимемо цілою країною у святкових пунктах незламності. І якщо раніше на Новий рік ми загадували абсолютно різноманітні побажання, то цього року у всіх нас бажання буде одне. Тобто наша якомога швидша перемога. З переможним Новим роком вас, друзі! Ми починаємо!
Дизель шоу.